Добре подрузі було говорити так, слова правильні, але як то не твоя дитина, а як бачиш ті очі, які дивляться на тебе вже без любові, то вже розуму серце не чує, готова на все, аби вернути собі повагу в дитини. Мені тоді було тридцять дев'ять років, вдова з донькою підлітком. Охочих на мою руку і серце не було довго. Я вже й звикла, що ми тільки з донькою разом. Я, знаєте, не красуня, та й фігура вже не та. Змирилася, що отак мій вік і пройде. Коли мене подруга питала, як я можу отак без романтики жити, то я лиш плечима стинала. Та кіно подивлюся, поплачу, помрію і все, спати, бо зранку на роботу. Ну, ти даєш, я б так не змогла. А що інакше робити? У мене немає зайвих грошей, аби чепуритися та по салонах ходити, то вже правда. Та й при чоловікові я не дуже по салонах ходила та одяг складала. Ми ж економили завжди, щоб мати своє житло. Він їздив на будови, і там його й не стало. Все хотів гарний ремонт зробити, а тут гроші пішли на інше, на його пам'ятник. І ось через вісім років після того, як не стало мого чоловіка, до мене почав залицятися колега по роботі. Я була в такому здивуванні, що й описати не можу. Звичайно, що я давно помічала, що Михайло все зиркає в цей бік, але я думала, що то він на Тамару дивиться, вона жінка видна. А тут підходить до мене і каже: «Людмило, я тут маю квитки в кіно, підеш зі мною?» Я так розгубилася, що кивнула, а потім мало на собі волосся нарвала. Я ж не маю в чому піти. Я тоді до подруги кинулася, бо ж до кого ще? Ніна має чоловіка, який добре заробляє, і вона собі ні в чому не відмовляє. У неї що не місяць, то нова сукня. Ти мені якусь дай таку, що тобі мала, кажу їй. Ти що, геть? У подруги від обурення аж очі округлилися. Я тобі дам таку, аби Михайло очей з тебе не зводив. Але вибрала таку, в яку я влізла, але теж гарну. І ось я й прийшла. Михайло теж в сорочці білій, напахнився, кивнули один одному і зайшли до зали. Кіно було чудове. Весь мені макіяж потік, бо дуже вже я за головних героїв переживала. Бачу, що ти дуже кіно любиш, то я ще на наступний тиждень візьму квитки, сказав чоловік, і я погодилася. Так ми почали зустрічатися і вже й думаємо про те, що треба якось доньці сказати, що у нас все серйозно. Тут Ніна знову мене обнадіює. Вона через кілька років поїде вчитися і забуде за тебе, бо у самої будуть одні хлопці на думці. А ти, як такого чоловіка пропустиш, то вже точно будеш до кінця віку сама. Думай.
Я налаштувалася рішуче, але як тільки побачила погляд доньки, коли зайшов Михайло, то все зрозуміла. Вона категорично проти. Дверима гримнула і все. Мені чужого в хаті не треба. І що було робити? Сказала я Михайлові, що треба почекати, поки вона піде вчитися. Він погодився, хоч неохоче. А Ніна сказала, що все, я можу про нього забути. І я так переживала через це, що вже й на себе не схожа. Я люблю доньку, але й Михайла люблю, наче й вчинила правильно, але мені від того геть не солодко. Не можу ні спати, ні їсти. Думки мої то в минулому, то в майбутньому, а теперішнє таке сіре, що як той робот рухаюся, бо все ж треба зробити вдома і на роботі, а геть нічого не хочеться. Ніна не зізнається, але я певна, що то вона з донькою моєю поговорила, бо почала моя Віта до мене придивлятися, а якось і каже: «Мамо, ти б покликала того дядька ще раз». Та чого його кликати, дитино, кажу байдуже. Я ж його з першого разу не роздивилася, каже та. Значить, і не треба, махнула я рукою і пішла мити посуд. Нащо знову його викликати, щоб людина надіялася, та й я. Аж вже Ніна на порозі. Слухай, таке кіно зараз іде, я квитки купила, то ходімо, бо ти лиш вдома сидиш. Та й Віта хотіла на мультик піти. Не хочу я нікуди йти, я вдома подивлюся. Ні, ходи. І отак мене витягла з теплої хати, як біля входу Михайло, розгублений, як і я. Ну, що ви стоїте? Розкомандувалася Ніна. Ми з Вітою йдемо на мультик, а вам в інший зал. І отак ми в темноті сиділи та за руки трималися. Яке ж це було щастя! А потім Ніна у нас була за свідка. Віта обручки тримала, а ми з Михайлом як у сні були. Не вірили, що все так вдало склалося. Підпишись, підтримай українськомовний контент.